Мені не віриться, але сьогодні чотирнадцять днів з того часу, як я кинув палити. Мені було важко, особливо перший день, це була Пасха, це була Великдень, і я був знервований, я був напружений, мені таке, як буцімто щось не вистачало. Да, я пив е, таблетки, я пив до цього таблетки за тиждень, але все одно перший день відміни для мене був самий важкий. Ми там трошки посварилися з нареченою. Коротше, нелегко, нелегко. І от я вже відчуваю, як два тижні проходить, відпускається, проходить нервозність, проходить, з'являється енергія, з'являється ентузіазм, по роботі якісь нові хочеться робити проекти. Кинути палити — це насправді дуже круто. Я кидаю другий раз в житті, аби не повернутися, аби не повернутися, і я дуже радий. Всім раджу. Кому цікаво, напишіть в рекомендації, напишу, що за ліки приймав. З Польщі привозили, колега привозила з Польщі. Так що звертайтесь.